Добрий день, мене звуть Олена Єременко, я директор та співзасновник клубів віртуальної реальності Flexagon. Сьогодні я хотіла би відрекомендувати вам компанію Mnews, що є нашим маркетинговим партнером на протязі всього існування нашого бізнесу. Ми відкрилися 2 роки тому, і першою задачею було знайти такого підрядника та партнера з маркетингу, який допоміг би нам швидко вирішити задачі з позиціонуванням, залученням аудиторії та розвитком нашого бізнесу у мережі та серед наших потенційних і постійних юзерів. Хочу сказати, що команда Mnews дуже професійна, з ними дуже легко спілкуватися. Вони завжди з радістю приймають всі наші ідеї і допомагають знайти саме ті технічні рішення, які є максимально ефективними. Бажаю компанії подальшого розвитку, багато потенційних цікавих клієнтів і миру.